Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Подумав, що вже давно би пора вже доїдати ці хрумку готовий сніданок Hoops, бо того, що ми затягнули, ми останній раз вже давненько їли, десь пару днів назад уже, чи може навіть тижнів назад, треба дивитися на каналі. Давненько ми це їли, і то думаю, вони вже засохли, треба їх уже швиденько доїдати. Тому я сьогодні купив, ну, вчора ще купив дольче, і ми поєднаємо з йогуртом. Тому поїхали до заставки швиденько доїдати, там вже не так багато залишилося, бачите. Так. А потім десь невдовзі купимо там ще якийсь один смак, що є, який ми не пробували, це хупс, ну, то мультифрукт, то ще якийсь чи какаовий, чи якийсь подивимось, візьмемо десь пізніше. Тому поїхали до заставки цього відео. Поєднуємо. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Значить, готовий сніданок, фігурні вироби COLOUR Hoops, COLOUR Hoops, так. Та. Коротше, доктор Беннер, хрумко смачний готовий сніданок COLOUR Hoops, мультифруктовий смак з йогурт наповнюючий лісова ягода. Коротше, з лактель до дольче йогурт зі шматочками фруктів. Лісова ягода, ягода, ягода. Давайте й поєднувати. Так, погнали ставити камеру. Так. Так. The Friday Day. Чекайте, трошечки посунемо. Вас нормально, так? Нормально вроді, так? Думаю, що нормально. Пара-пара. The Friday Day. The Friday. Так, ну є, в принципі, трохи часу. Давайте розпочинати. Так, йогурт. Так. The Friday Day, The Friday, ой day one. Новий, цю пісню знайшов собі таку круту. Треба починати, так. Так. Наливаємо. Як алкоголем кимось. Ну давайте, я вам покажу, як я наливаю. Це ж так інтересно. Це ж так. Ні, взагалі-то це інтересно. Не буду брехати. Так. І в принципі, ви бачите, на одну тарілочку. І в принципі це все висипаємо. Бачите, якраз нам на одну тарілку і стало. Та, там уже порожньо. Все, супер! Деніс Френдлі задоволений. Можна їсти. Так. The Friday Day, The Friday, ой day one. Чекайте. А телефон не впаде, ні? Походу мав би не впасти. The Friday Day, The Friday, ой day one. Давайте їсти. Так, все. Ну що ж, давайте спробуємо з йогуртом Дольче. Це є лісові ягоди. Так, лісові ягоди всякі різні. Бачите, тут ожина, малина, смородина, лохина. Поїхали.
Тут теж смородина. Яблуко, манго, теж малина. І попкорн чи що. Блін, так прикольно виглядає. Треба саме дольче з'їсти нам теж йогурт. Пишіть в коментарях, чи хочете саме йогурт дольче. Можливо, куплю. На днях. А на завтра би хотів морозиво якесь взяти. От йогурту чиста дев'ятка. Ну, але треба було мені швидше їсти. Воно так уже засохло, що я хочу поставити 8. Чи то, що тверді оці вже пластівці. Бачите, якщо ти відкрив, треба швиденько їх їсти. Я ще відкрив перед поїздкою. Мене не було купа тижнів. Ми це з'їли, потім я ще поїхав в Солотвино. Я не знаю, чи перед Солотвином, чи після, я це ще їв і... Так. Воно вже засохло, мало, ну, не годно вже нормально їсти. Але смачно.
Все, ми доїли. Доїдаємо, коротше, тут вже чуть-чуть. Йогурт, так. Бачите, я так і думав, що напевно на тарілку нам буде. Так і сталося. На тарілку пластівців нам було. Думаю, все-таки поставити 9 балів через те, що дуже смачний йогурт. Йогурт витащив, одним словом. Ці пластівці, так. Тому такі справи. Сподобався ролик, напиши коментарі. Знаєте, девіз нашого з вами контенту не поставити лайк, бо то, що YouTube може списати в будь-який момент, а ліпше написати коментарі. Тому якщо сподобався відеоролик, пиши коментарі любий. Так, мені це сподобалось, наприклад. Або, ну, сподобалось, але і зауваження. Чого не сподобалось? Є якісь зауваження. Або не сподобалось. Ну, якщо не сподобалось, ти пишеш, чому не сподобалось. Так, і якщо додивився до цього моменту, також пишеш, я додивився до цього моменту. А на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Ось такий був йогурт. Недовго їли. Коротше, завтра, можливо, якесь морозиво чекайте. Чи заморожений сік, бо сьогодні ми їли на стріму заморожений сік. Не знаю, може я його ще візьму на відео. Коротше, всім гарного дня чи вечора. Всім, коротше, пока. Бувайте. Поїли смачно, класно. Пока.